21 листопада – День свободи і гідності, день, коли Україна вшановує патріотизм і мужність наших співвітчизників, які восени 2004 року і у листопаді 2013, лютому 2014 років постали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів нашої держави та її європейського вибору. Наше місто не було осторонь того, що відбувалось на Майдані. Наші журналісти відтворили події дворічної давнини, які змінили нас назавжди.
Мітинг, організований на підтримку Євромайдану, зібрав кілька сотень шосткинців. На початку заходу всі присутні заспівали гімн України та вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих на вулиці Грушевського протестувальників. Заступник голови міської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Алла Ковальова повідомила про основні причини, які спонукали до скликання опозиційними силами Шостки народного віче.
Прошу народне віче, скликане на підтримку вимог всіх демократичних сил України за повернення Конституції 2004 року, за встановлення парламентської республіки, що не дасть можливості узурпації власті однією особою, та за звільнення і реабілітацію активістів Євромайдану вважати відкритим.
Поруч можна було помітити невеличку групу людей з іконами та плакатами з написами «Стоп Майдан» та «Європа НєТ», які зізналися, що вийшли з хресною ходою на знак протесту проти євроінтеграції України. Також деякі шосткинці, згуртувавшись біля учасників віче, вигукували у мегафон гасла на підтримку чинної влади. Але, незважаючи на це, зібрання пройшло мирно, завершившись за традицією спільним виконанням державного гімну.
Біля півсотні стривожених шостинців зібрались біля військової частини 3022. Це батьки, дружини та рідні солдат, яких терміново викликали на службу. Вони намагалися завадити від'їзду до Києва військовослужбовців. Люди налякані подіями, що відбуваються у столиці, і єдиним виходом для збереження рідних від небезпеки вони бачили в утриманні їх у межах міста. Один за одним до військової частини прибували солдати з речами. Протестуючих теж більшало. До них приєдналась Алла Ковальова, депутат міськради і заступник голови Шосткинської міської організації ВО «Батьківщина».
Мы собираемся, в общем-то, в экстренном порядке. Стали звонить родители, родственники, невесты наших бойцов, которые служат в нашей шостинской части. Вот, и просить руководство организации «Батькивщины», «Свободы» помочь и не допустить вывода наших бойцов на подавление Майдана.
Все ж таки військовослужбовці покинули територію військової частини. Деякі дійсно повернулися додому, проте біля п'ятьох вантажних машин з військовими попрямували за межі Шостки. Про кінцевий пункт їхнього призначення не повідомлялось.
Выпустите моих военнослужащих! Домой!
Недільне народне віче було хоч і черговим, але особливим, зважаючи на події останніх днів, які вже стали історичними. У тих, хто зібрався на площі біля Податкової, спостерігались двоякі почуття. З одного боку, радість від цілковитої перемоги Майдану, з іншого – траур за безпрецедентну кількість жертв тих, які цю перемогу і принесли. Віче розпочалось з хвилини мовчання за загиблими на Майдані і виконання державного гімну. Основною метою зібрання стало прийняття резолюції. Учасники віча проголосили вимоги до органів державної влади притягнути до відповідальності представників та депутатів від Партії регіонів за дії, направлені на розкол держави, а також притягнути до кримінальної відповідальності Віктора Януковича та його найближче оточення за дії, які призвели до загибелі людей. В самому розпалі віча за спинами опозиційних ораторів несподівано з'явились близько сотні чоловіків з рядів тих, хто в цей день захищали пам'ятник Леніну. Вони почали засвистувати віче і скандувати «Фашизм не пройде». Ситуація між двома сторонами накаляється, але завдяки правоохоронцям та холодним головам з обох боків сутички вдається уникнути. Учасники антимайдану запевняють, що не дадуть знести Шостинського Ілліча, і досить емоційно висловлюють недовіру своїм опонентам.
Мы пришли сюда, чтобы защитить от вандализма наши памятники, наши архитектурные эти памятники. Это воспоминания, это наших отцов, наших дедов. С этим именем даже на этих памятниках они шли в бой. Мы этого не дадим. Потому что с каждым поваленным памятником ветераны от инфаркта умирают.
Еще раз говорю, здесь мирные люди. Никто ни с кем не собирается воевать. Мы пришли, мы жители города.
Під голосні вигуки антимайданівців учасники вічі не припиняють свою акцію. Але раптово звук гучномовця обривається. Один з антимайданівців проривається до опозиційної палатки і трощить ноутбук.
До нас приходили захисники пам'ятника Леніну, да? До нас, до мирних громадян. Дивіться, що у їх було в руках. Це отобрали одного з них. Оце захисники пам'ятника Леніну.
Чоловік, якого випало посвідчення працівника Міністерства внутрішніх справ. Ось його фамілія Шако Олександр Кирилович.
Шако Олександр, так що
Розбив нам ноутбук. Це підтверджує те, що я казав, що вони охороняють цих тітушок.
На Шостинське народне віче приїхав Артем Семеніхін, голова Конотопської організації «Свобода». Він розповів про те, як зносився пам'ятник Леніну в сусідньому Шостці місті.
В місті Конотоп нещодавно була створена Народна рада, як в принципі по всій Україні, аналог Загальноукраїнської народної ради. На зборах Народної ради було прийнято рішення для того, щоб знести пам'ятник Леніну, адже це є згадки минулого, я б назвав би це гнилі зуби Того режиму, який ще нещодавно панував на нашій землі, на нашій території.
Також Артем Семеніхін зробив заяву від громади міста Конотоп про вимогу, адресовану народному депутату Ігорю Молотку.
3 тижні назад громада міста Конотоп прийняла рішення висловити свою думку відносно того, що Ігор Федорович Молоток знаходиться в фракції партії регіонів. Ми його обирали як мажоритарника, як позапартійного, позафракційного. Він нас обманув. Ніхто не казав приєднатися за партію регіонів. Ну добре, приєднався, обманув. То ми зараз офіційно, громада міста Конотоп висловилися йому і сказали, щоб він негайно виступив з заявою про засудження дій режиму Януковича Азарова і вийшов публічно з фракції партії регіонів.
Цього разу народне віче у Шостці зібрало сотні учасників. В руках мітингувальники тримали державні прапори та прапори партій «Батьківщина», «Удар» і «Свобода». Перед мітингом прихильники Євромайдану заспівали гімн України. Розпочалось віче з хвилини мовчання в честь загиблих внаслідок акції протесту у столиці. Учасники акції тримали портрети жертв та запалили свічки.
Обурило те, що людей стали вбивати. В принципі, все, що не робилось, це ерунда. В принципі, ну там палили, крутили, однімали, там над людьми знущалися, там ладно, роками терпіли. Ну коли вже поїхали гроби по Україні цинкові, ну це вже все.
Хочу, чтобы мой народ, мои люди, вот мои друзья, соседи жили в новой стране, чтобы они не боялись, чтобы им за эту вот ленточку, которую я сейчас ношу, она мне уже 2 месяца тюрьмы. За этот шлем, который я одел в знак протеста, я мирный человек, но я его одел в знак протеста.
Після вічі на площі мітингувальники колоною рушили до військової частини 3022. Біля частини було прочитане звернення учасників акції до шостинських військовиків. В'ячеслав Кривенок, командир військової частини, запевнив, що весь особовий склад перебуває на місці своєї постійної дислокації, а в столиці шостинських солдат немає, на що мітингувальники скандували «Молодці».
Знаходиться 100% в пункті постійної дислокації.
Від військової частини колона прихильників Євромайдану рушила до міського відділу міліції. Від міліції учасники ходи вирушили до офісу місцевої організації партії регіонів. В офісі регіоналів нікого не було. Один з учасників ходи намагався зірвати зі стіни вивіску. Його зупинили інші мітингуючі, назвавши такі дії неприйнятними для своїх акцій. На порозі офісу партії регіонів протестувальники поставили фото загиблих та запалили свічки.
У гості до підсумкової програми «Тиждень» ми запросили учасника Майдану Віталія Ляшка для того, щоб поставити йому декілька питань. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Ми показали тільки що сюжет, який відтворив подію в Шостці під час Євромайдану. І хотілося поставити вам, як учаснику Революції Гідності, декілька питань. І перше з них, ви були свідком і учасником тих буремних подій, які відбувались на Майдані. Скажіть, будь ласка, що закарбувалося у вашій пам'яті найбільше?
Ті події, які відбувалися в Києві на Майдані, вони розтяглися на великий проміжок часу, і щоб щось одне виділити, це дуже важко. Закарбувалася в пам'яті згорівша будівля профспілок, от, і згорівший взагалі-то Майдан, вибухи, коли рвався газ, балони газові під час штурму. Ну і, звичайно, події 18-го, 22-го, будемо так казати, ну навіть 22 лютого, коли вже був пік тих подій, коли вже протистояння дійшло до стрілянини вже із автоматичної зброї, не тільки з помпових рушниць, ту, що використовував Беркут спочатку. От. Ну і, звичайно, смерті і потім поховання тих людей, тієї Небесної Сотні, яка загинула під час всіх цих подій.
Майдан для багатьох став символом віри і надії у зміни на краще, і місцем боротьби за свободу. Після 2 років подій на Майдані багато хто з українців задається питаннями, що було б з Україною, якби не було Майдана, чи залишився б у нас Крим, чи була б війна на сході країни. Як ви можете прокоментувати це питання?
Крим би <clears throat> залишився, він і зараз на місці, скажімо так. Але невідомо, де вже <laughs> був би Київ, скажімо. Події на Майдані, от, вони були викликані не тільки, скажімо так, вимогою підписати асоціацію з Євросоюзом. Ну, хтось, може, бачив тільки цю, скажімо так, причину, заради якої він вийшов. От. А багата така велика кількість патріотів вийшла саме боротися проти цієї влади, яка вже майже здала Україну. Всі знають, що і в СБУ, і в МВД, в Міністерстві оборони вже сиділи, скажімо так, адепти Кремля, кремльовські генерали, які вже, ну, майже керували країною. Вони, ну, Росія добре розуміла, що якщо Україна підпише асоціацію з Євросоюзом, то відкривається для України найширший, ну, самий великий ринок світу, це ЄС, ринок ЄС. От, шари не буде на транзит газу, будуть втілюватися в життя енергозберігаючі технології, ми не будемо купувати в них стільки газу. Взагалі-то ця бензогазозаправка, Росія. От, вона, ну, завдяки Україні, ну, скажімо так, мала величезні статки, от, викачуючи звідси ресурси.
І постійно маніпулювати цим питанням.
От, і, звичайно, використовуючи енергоносії як політичну зброю, розумієте, це і в економіки вони були зав'язані одна на одну, і в інтеграційному цьому процесі вони на шару отримували, ну, то, що з України значить, експортувалося до Росії. От, вони прекрасно розуміли, що це і економічні збитки для Росії, і надбання економічні для України, для українського народу. От, і це була би цивілізаційна втрата. От, тобто вже остаточно б Україна вирвалася б з цього б руського міра, от, отримала вже остаточну незалежність і почала би будувати, ну, незалежну, міцну українську соборну державу європейського такого змісту. Тобто тут би вже будували би Європу в Україні. Це в плани Кремля не входило. І тому вони всіляко вже намагалися загарбати Україну. І ті 3 мільярда, ну, такі, ну, міфічні, які були видані особисто під якісь незрозумілі гарантії Януковичу, заради того, щоб зірвати всі ці процеси. Але Майдан все ж таки переміг, і ці плани Росії були зруйновані. І, звичайно, вони не змогли тоді це зробити. Вони це розпочали після перемоги Майдану відразу анексії Крима, розпочали провокації, скажімо так, на Донбасі. Був розгорнутий план Б. Він дорожчий для них, звичайно, це і економічно в рази набагато дорожче, і людські втрати, ну, набагато, ну, більші. От. Але це агресор світовий, от, і вони не відмовилися від свого плана Б, а саме його втілили в життя. І зараз, скажімо так, ми протидіємо цьому плану Б російському. Тобто ми воюємо, зараз ми воюємо з агресором, це є продовження боротьби за незалежність України, яка була розпочата ще раніше і вже більш так активізована під час Революції Гідності на Майдані.
Ну, ми, скажімо так, зараз знаємо свого ворога в обличчя, але ось тоді на Майдані ми, ті люди, які загинули, ми досі не знаємо прізвищ тих, хто причетний до розстрілів на Майдані. І десятки чи інші оцих тітушок-бойовиків, які били і вбивали майданівців і у Харкові, і в Києві, і в Донецьку, вони і зараз гуляють на волі. І ви, як громадський діяч і учасник Майдану, як можете прокоментувати відсутність результатів розслідування по цій справі?
Я вам більш того скажу, вони не тільки гуляють по волі, а вони й при владі. Вони балотуються, скажімо так, до місцевих влад у провладних списках. Вони вже там знайшли якусь спільну мову з нині діючим режимом, який ми також не вважаємо проукраїнським і народним режимом, ну, владою народною ми не вважаємо цей режим. І тому ми кажемо, що революція не закінчилася. То був перший етап. Людей, ну, в черговий раз розвели, як котят, як вони кажуть. Знову надурили. Цим, скажімо так, задурили голову, що ось-ось війна, треба провести вибори президента в один тур. Ну і, скажімо, наш народ ще треба готувати для того, щоб дійсно відбулася революція і вона була доведена до логічного завершення. Тобто повинна бути прибрана в країні корупція, повинна бути прозоре судочинство, повинна бути економіка, ну, така, яка, ну, не націлена на збагачення олігархів, а така, яка є соціальною, тобто соціального спрямування. Тобто повинна бути змінена і податкова система, і багато чого. Революція, це вона передбачає корінний злам системи, можливо, навіть і системи влади. От, цього ще не відбулося. От, і тому, звичайно, вони однакові, і тому я вважаю, що вже минуло 2 роки, а майже ніхто не покараний. Патріоти сидять в в'язницях. А ті, хто вбивав патріотів і організовував це, вони зараз цілуються з владою і є частиною цієї влади. Тому революція ще буде.
Скажіть, будь ласка, а як, на вашу думку, чи змінилася Шостка після Майдану?
Є зміни, але вони не є такими вже суттєвими. От, ми, як представники політичної партії «Правий сектор», взагалі-то національно-визвольного руху «Правий сектор», багато проводили акції і спілкувалися з людьми. От, на Шостку вважають таким якимось там оплотом, скажімо так, русского міра в Сумській області. От, але насправді це, ну, не зовсім так. От, зміни відбулися. Вони не такі вже, ну, великі, там, радикальні, так, але є. Вже багато людей, ну, розуміє, що підґрунтям для економічного зростання, для того, щоб кожен, як представник нації всієї, мав вищий рівень життя, треба мати базис. Це є національна ідея. Тобто на цьому повинна базуватися і вся економічна складова. Тобто, якщо ми себе будемо відчувати нацією, зрозуміємо, що на своїй землі нам ніхто не буде допомагати, скажімо, за нас щось робити, а ми самі повинні це зробити, то зростання буде. І ми, ну, докладаємо зусиль для того, щоб все ж таки мобілізувати цей ідейний такий, от, скажімо так, цю ідейну частину нашого шосткинського вже суспільства. От, і вона зростає. Молодь так підтягується до цього. От, і я Так, хочу сказати, що я не песимістично дивлюся на це. Я сподіваюся, що все ж таки, ну, ми переможемо і побудуємо українську соборну, <laughs> незалежну державу.
Дякую. І скажіть останнє питання, що для вас День свободи і гідності, ось який буде відзначатися на цьому тижні?
Для мене це той день, коли треба згадати всіх тих, хто загинув. От, і звернутися ще раз до всіх людей доброї волі, до патріотів, от, щоб вони зробили все і жили так, щоб ті, хто загинув, от, щоб їх смерті не були даремні. От. Смерті тих, хто загинув на Майдані, смерті тих, хто зараз гине на фронті, на російсько-українській війні, от, проти колабораціоністів і загарбників. Треба все зробити, щоб їх смерті не були даремними, а щоб дійсно ми побудували ту Україну, якою буде пишатися навіть той, хто зараз, ну, проти там. Ми розуміємо, що рівень свідомості суспільства ще не доріс до того, щоб, скажімо так, волю міняти на лампочку чи на шматок якогось там асфальту. От. Але до цього треба йти, і ми будемо до цього, ну, будемо цього прагнути, будемо до цього йти. Я вважаю, що ми переможемо в цьому.
Будемо дивитися у майбутнє з вірою і надією. Я вам дякую за розмову. А ми продовжимо підсумкову програму «Тиждень».
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!